Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас із Бартатова, із тренувальної бази Львівських Карпат. Сьогодні тут відбудеться четвертий тренувальний поєдинок літнього міжсезоння. Зелено-білі приймають команду із Волочиська, що на Хмельниччині, команду «Агробізнес». Нещодавно прибув лише до Львова, підписав контракт із клубом і став футболістом зелено-білих.
В Ужгороді. Також нагадуємо, що завтра Карпати Ю-19 проведуть контрольний поєдинок проти Металіста. Зараз небезпечний момент біля воріт Ільющенкова, але, по-перше, м'яч не залетів у сітку воріт, по-друге, свисток. Я так розумію, фол в атаці чи що?
Зараз атака лівим флангом. Хороша передача в центр на Шаха. Той готує собі можливість для удару. Все ж таки до останнього відпрацювали і не дозволили. Можливо, зараз Карпатам вдасться пробити поворота. Артур Шах забиває і 1-0. 24-та хвилина. Роман Підківка теж не чекав цього удару, як і ми. Застав зненацька голкіпера Агробізнеса. Хоча складно сказати, чи взагалі у Романа були тут шанси після такого розкішного дальнього удару від Артура Шаха. Звідси, я думаю, буде дуже красиво видно. Дивимося зараз, Шах пробиває. І від Ігора Невеса, можливо, і не було рикошету, але дуже-дуже небезпечний підступний удар. І Карпати відкривають рахунок. Як на мене, найкрасивіший гол на тренувальних зборах в складі зелено-білих.
Так, погоджуюсь, тут, здається, рикошету жодного не було. Артур Шах, він славиться ось такими дальніми ударами. Ще коли він виступав у ДЮФЛ України за команду Володимира Вільчинського, Академії футболу Карпати, він неодноразово забивав ось такі м'ячі за меж штрафного майданчику. І я говорю...
Суперника. Зараз простріл хороший у центр, удар, і це 1-1, зрівнює рахунок Агробізнес. Волков, чи не перша теж небезпечна атака команди з Волочиська, і Данил Волков таки домагається свого, забиває і теж аплодує за цей пас. Звичайно, що тут оплески на адресу Івана Гаврушка, його крос з флангу. Складно було, напевне, тут не забити, але опинитися тут без опіки суперників. Дивимося ще раз. Гаврушко класно, зручно і точно віддає на партнера, і Данил Волков забиває у ворота, як так ми вже згадували, колишньої команди. Атакує команда з Волочиська правим флангом. Гаврушко отримує цей пас. Іван тягне м'яч, віддає в ліворуч. Хороший удар по воротах, але трохи над поперечкою. Розпочинала свою тренерську кар'єру для Сергія Тласюка, безперечно, це теж особливий поєдинок.
Шинченко вкидає за боковою, далеко вперед. З м'ячем Шах під праву бере, Артур Шах пробиває, удар і повз ворота м'яч летить. Але
Приготують певні цікавинки, тому про все у соціальних мережах клубу. І зараз хороший удар, Підківка тягне цей м'яч, атака Карпат продовжується. Підлепенець віддає у центр, але там лише Роман Толочко.
Янко ліворуч віддає передачу, тут Ян Костенко. Ні, тут Орест Кузик, бачимо, опинився зараз на лівому фланзі, і Кузик ось така Мені здається, це навіть не подача. В моменті з Шахом він не контролював ситуацію, то тут Підківка контролював. Зараз Альварес з м'ячем пробиває Пабло Підківка, який сейв.
Від м'яча і Мірошніченко виконує цей навіс на дальню стійку. Хороший шанс у Володимира Адамюка в українському дивізіоні і сподівається повернутися туди. Ну а зараз Іван Гаврушко отримує передачу на фланзі, прострілює центр, виходить із воріт Кожухара, здається, вперше зустріч
І також десь поля Денис Мірошніченко, і також виходить новачок Карпат. Знову Карпати з м'ячем, є удар за меж штрафного майданчика.
Конмеболу континентальної першості Ю-20, щось на зразок нашого Євро. Юрій Тлумак пробиває над поперечкою.
Тлумак з м'ячем, передача на Рябова. Рябов віддає на Тлумака класно. Тлумак виривається в штрафний майданчик, передача на Кузика. Кузику треба віддавати пас, але він пробиває сам.
Павлюка одразу атакують троє футболістів Карпат. Зараз можливість для Стеніо. Він же у штрафному майданчику. Стеніо пробиває, так? Пробиває по воротах, здавали
Зараз цією передачею Тарас Саків це робить. Саків класно віддав передачу на Невеса. Невес пробиває його удар, блокують відразу два гравці.
в центрі поля, віддає на лівий фланг Стеніо. Підіймає голову бразилець, пробиває в ближній кут і Підківка тягне. Хороший, дещо навіть авантюрний удар, але цілком виправданий під УПЛ. Думаю, що на цьому не завершиться. Побачимо, можливо, і нових футболістів. У нас тим часом все. У нас завершується.